Вітаю, друзі! А, басейн дуже круто можна використовувати для того, щоб а, для психотехнік і для релаксаційних технік, і для відновлення. Тому що рідина, вона нагадує, коли ми плаваємо, вона нагадує те, що як ми були під час вагітності, були теж в рідині, ми плавали. І оце, ну, цей релакс, оце розслаблення, воно дуже-дуже включає оці всі родові речі, і вони дуже а, гарно впливають для того, щоб а, розслабитися і відновитися. Тому всім а, рекомендую басейн. І ще дуже круто виконувати якісь психотехніки а, про деконцентрацію уваги, концентрацію уваги і так далі. Ну, тому всього найкращого. Давайте, плаваємо в басейні.